Всім привіт! У нас тут модельний ряд флоберів Safari 4 мм. Не являється вогнепальною зброєю. Маємо 420 револьвер, 430, 441, 461 та револьверний карабін Safari Sport. Головна їхня відмінність, як ви можете помітити, це довжина ствола 2 дюйми, 3 дюйми, 4 дюйми, 6 дюймів і 17 дюймів карабін Safari Sport. У нас тут деякі револьвери чеського ще виробництва, як 420 та 430. Ранніх версій 441, дещо новіший 461 і Safari Sport такий трішки кастомний, на якому імітація глушника та планка Пікатіні Вівера встановлена. Також він старенького зразка цей корпус, покритий методом хімічного оксидування. Також у нас різні накладки. Почнемо з карабіна Safari Sport. Все було завжди в дереві, лише там різні приклади великі були під великий палець. Стосовно револьверів, накладки також пластикові, дерев'яні, бували різних форм та зразків, скажімо так, пластикові теж чешські і українського виробництва. Ну і давайте трішки так демонстраційно поглянемо на зразки. 420 Safari ось так у нас виглядає. Двохдюймовий револьверчик такий маленький. Ось. Барабан ось продемонструю, вони скрізь однакові. 4 мм. І беремо інші, подивимось. Так, демонстрація 430-го. Ось модель у нас вказана. Safari 3 дюйми. Ось так виглядає він. Чешський корпус, чешські накладки. Будуть огляди, все буде. Де чого вже є огляди на каналі. Так. 441. Це просто така можливість є, всі разом їх продемонструвати. Повна лінійка їхня. 461. Також є огляд на каналі. В плейлисті флобери. І Safari Sport. Ось маркування. Safari Sport, калібр 4 мм. По номеру видно, що вони один із ранніх. Такий невеличкий кастом. Ось так виглядає.
Дерев'яний приклад у нас та імітація глушника. Ось такий сріз ствола. Ну, от такий у нас вийшов огляд всього модельного ряду. Кому яка більш модель подобається, пишіть в коментарі, чому вона вам подобається. Є також трішки кастомний. Кому сподобалось, ставте обов'язково лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.